Найтупіша причина, коли батьків викликали до школи. Мене викликали забрати мого сина, коли він навчався в першому класі, тому що він був неповажний до своїх однокласників. Мені нічого не пояснили. Мій син сказав мені, що Джефрі стягнув із нього штани. Безглуздя. Приблизно через годину мене осінило. Ти ж сьогодні не одягнув спідню білизну? Ні. Я припустився помилки, розповівши своїй падчериці про препода, який був у мене в коледжі. Ми знали, що він ніколи не читав наші роботи, тому ми перетворили це на своєрідну гру. Ми намагалися вписати в роботи смішні речення і погані жарти, щоб подивитися, спіймають нас коли-небудь чи ні. А вона, мабуть, вирішила, що це було приголомшливо. Зрештою, мене викликали до школи, тому що вона здала роботу з історії, яка була битком набита жахливими каламбурами, які не були оцінені належним чином. Мій молодший брат обожнював бутерброди з сиром і гірчицею, тому мама збирала йому їх із собою до школи. Коли одного разу вчитель запитав, чому у нього немає м'яса в канапці, він відповів або «ми не можемо дозволити собі м'яса», або «моя мама не дозволяє мені», або щось на кшталт цього. Що б він не сказав, цього було достатньо, щоб школа відправила до нас перевірку. На уроці праці в середніх класах учитель зробив зауваження моєму другові, бо його робоча зона була брудною. Учитель сказав щось на кшталт «А твоя мама терпить такий безлад удома?» Хлопець відповів «Моя мама завжди стерчить у барі». Учитель пішов. Я сказав «Адже твоя мама працює в барі». А він відповів «Зате він відстав». Ваша історія змушує мене нервувати. Я працюю у в'язниці. Хоча якось раз мій син сказав мамі свого друга, що я весь час п'ю і їжджу за кермом. Він не розумів, що потрібно було сказати, що це дієтична Кока-Кола. У мого друга тато патологоанатом, а мама медсестра. І коли вчителька запитує в нього, де його батьки, він відповідає: мама в лікарні, а тато в морзі. Мій син, 14 років, 8 клас, під час перерви зайшов до чоловічого туалету, поклав руки за голову і, роблячи стегнами рухи-поштовхи, сказав усім іншим присутнім хлопчикам: «Захищайте свої дупи, джентльмени, я прийшов». Навіть директор школи не міг утриматися від сміху. Коли мій син навчався в першому класі у початковій школі, мене викликали до школи, заявивши, що в нього приступ. Коли я прибіг туди, школа була в кроковій доступності від будинку, то побачив, що мій хлопчик точнісінько повторює рухи в танці умпалумпів із фільму «Чарлі і шоколадна фабрика». Мене викликали, бо одного разу клас мого сина в початковій школі збирався на екскурсію, а мій син забув попросити в мене на це письмовий дозвіл. Він вирішив використати підробку і принести вчителю дозвіл записку нібито від мене. Це було в першому класі, тож його почерк був жахливий. Він також підписав записку «Мама».
Імена моєї дружини та її батька починаються з однієї тієї самої літери. Деякий час тому він побачив її підпис і помітив, що він дуже схожий на його власний. Вона сказала, це тому, що я дуже часто підробляла твій підпис у школі. Мені зателефонували і сказали, що мій син захворів і що я маю приїхати по нього. Того ранку він був абсолютно здоровий. Я запитала медсестру, він справді не може повернутися в клас? І вона сказала, він каже, що йому дуже погано. Гаразд. Я забрала його і дорогою додому запитала, що сталося. Він сказав, що йому дуже потрібно було пукнути, і він не хотів робити цього в класі. Я розсміялася і сказала, що все гаразд. Через 2 дні мені знову телефонують, щоб я забрала його. Я приїхала, і причина виявилася тією ж. Я сказала йому, що перший раз це було кумедно, але тепер, якщо йому потрібно пукнути в класі, він має піти в туалет. Я був дитиною і вчився в 3 класі. Я забрався на дерево, не дуже високе, а потім захотів спуститися вниз. Вчителька, яка ненавиділа мене, побачила це і сказала залишитися там і не рухатися. Я сказав їй, що для мене не проблема спуститися вниз. А вона наполягала, щоб я залишався там, і пішла викликати ДСНС, щоб мене спустили. Мені набридло сидіти на дереві, і я все одно спустився донизу самостійно. А потім вона зателефонувала моїй мамі, тому що це була моя провина, що ДСНС викликали без жодної причини. Клуб єдинорогів. Отже, моя донька навчалася в 5 класі. Вона була доволі відповідальною, тож ми дозволяли їй користуватися мобільним телефоном, бо вона була вдома приблизно за годину до того, як я приходив з роботи в будні дні, та завести аккаунт в інстаграмі, який я ретельно контролював. У нас ніколи не було жодних проблем, досі немає, і вона зараз у середній школі. Але одного разу мені зателефонував директор її школи. Він каже мені, що два хлопчики почали сильно сперечатися в їдальні. Я запитав, який це має стосунок до моєї доньки. Ну, вочевидь, моя дитина використовувала аккаунт Інстаграм, щоб створити культ, який називався Клуб єдинорогів. Єдинороги, очевидно, були божеством, якому поклоняються, а кози – противниками богів єдинорогів. Ці два хлопчики сильно сперечалися, намагаючись з'ясувати, хто кращий – кози чи єдинороги. Я мав забрати її, щоб запобігти подальшим суперечкам і розформувати клуб єдинорогів. Коли моя донька навчалася у другому класі, мені зателефонували з приводу подарунка, який вона принесла до школи. Отже, напередодні ввечері вона попросила мене піти в магазин, щоб купити кілька упаковок цукерок «Ментос», бо в її подруги був день народження. Вона загорнула їх і поклала у свій рюкзак. Я не бачила, який вигляд мав цей подарунок у кінцевому підсумку, інакше б я її зупинила. Вона загорнула кожну упаковку цукерок у червоний папір і зв'язала кілька штук разом, додала гніт і мотузки і прикріпила записку, в якій було написано «Бомба для тебе». Керівництву школи було зовсім не смішно.
У 10 класі один із моїх друзів сказав, що може випити цілу пляшку гострого соусу. Кілька однокласників скинулися. На кону було $60, які він отримає, якщо вип'є пляшку гострого соусу і протримається після 5 хвилин без їжі та води. Я купив соус і показав йому всередині уроку, що він у мене. Чувак вихопив соус у мене з рук і випив приблизно 1/3 пляшки. Він одразу ж став яскраво червоним, і можна було з упевненістю сказати, що він шкодує про це рішення. Зробивши все можливе, щоб утримати соус усередині себе, він врешті-решт вийшов у коридор і випив трохи води, щоб спробувати пом'якшити його дію. Це не спрацювало, його вирвало прямо на підлогу, і його відправили в кабінет медсестри. Вчителька зателефонувала його батькові і сказала, щоб він відвіз його в лікарню, щоб переконатися, що з ним все добре. Замість цього вони поїхали на рибалку, але $60 ми все ж йому віддали. Якось учителька зателефонувала моїй мамі зі скаргами, що я прогуляла урок. Прикол у тому, що я була на уроці і сиділа на першій парті перед нею. Завжди знав, що на перших рядах списати реальніше і непомітніше перебувати, ніж на останніх. Так, саме через це я завжди намагаюся сісти на першу парту. Мене іноді не одразу помічають. Моя дитина потрапила у великі неприємності в дитячому садку. Одна дівчинка сказала вихователю, що він вимовив слово на літеру «С». А вихователь зателефонувала мені. Це була серйозна справа. Я прийшов, щоб забрати сина, і запитав, отже, що це за слово на літеру «С»? А він уставився на свої туфлі і прошепотів «сексуальний». Так, як підтвердила маленька пліткарка, весь цей переполох стався через слово «сексуальний». Мій учитель викликав мою маму, тому що я пишу занадто повільно. Моїй мамі довелося піти з роботи раніше. Причина, через яку я писав повільно, полягала в тому, що на моїй останній контрольній мені знизили бали за почерк. Тож цього разу я хотів бути впевненим, що в мене найкращий, найрівніший почерк, який учитель коли-небудь бачив. Після цього вчитель перестав знижувати мені бали через почерк. Мого батька відправили до кабінету директора за те, що він сказав своїй учительці в 6 класі, що вона неправильно вимовляє столицю штату Південна Дакота, місто Пір. А вона весь час повторювала П'єр, два склади, як французьке ім'я, і він відповідав Пір, один склад. Його відправили в кабінет директора за те, що він не поважав авторитет учителя. Моя бабуся приїхала до школи, щоб поговорити з учителем і директором. Вона сказала: ви запитували, чому він вимовляє Пір? Бо якби ви це зробили, то дізналися б, що і його батько, і я родом з Південної Дакоти. Щоліта він відвідує своїх бабусь і дідусів, тітоньок і дядечків у Південній Дакоті. Він знає багато людей з Південної Дакоти, які вимовляють Пір. Ви знаєте когось з Південної Дакоти? Ні? Ну тоді повіримо жителю Південної Дакоти.
Моїх батьків якось у молодших класах викликали, бо в мене руки були в перевідних наліпках, які трапляються в жуйках. Їх було десь 5-6 штук на обох руках. Я не батько, але в дитинстві я обожнював грати в Pokemon Yellow. Я був так до біса захоплений відеогрою, що одного разу в школі, коли почалася велика перерва, я забрався у величезний чагарник, який був практично порожнистим усередині. Він ріс серед безлічі інших великих кущів і дерев на стороні шкільного поля, і учні рідко сюди сунулися, бо нам не дозволяли. Я просидів там до біса довго, граючи в покемонів. Коли я вийшов, була вже третя година дня. Школа зачинялася о 15:30. Я перебував там із 12:30. Мою маму викликали до школи. Вона дуже хвилювалася, бо думала, що я зник. Моя сестра. Їй зателефонували зі школи, де навчався її син, і сказали, що його треба забрати. Вона добирається до школи, і директор каже, що відправляє його додому на цілий день, тому що він помочився на дерево на вулиці під час перерви. Він розповів їй про те, що їм довелося продезінфікувати дерево. Серйозно, вони облили дерево хлоркою, бо на нього помочилася маленька дитина. І як це жахливо, що вона навчила свого сина таких речей. Моя сестра подивилася директору прямо в очі і запитала: «Ти справді думаєш, що я могла навчити його цього? Скажи це його батькові, коли він прийде до школи наступного разу». Мої вчителі погрожували мені викликати батьків через те, що я на перерві, на відміну від інших дітей, не виходила з класу. Якого хріна? Я люблю малювати і не люблю бігати, коли на мене дивляться. А зараз це смішно, але тоді було не дуже. Одного разу мені зателефонували, щоб я забрала доньку зі школи. Я запитала, що трапилося, і мені розмито відповіли, що її впіймали на шахрайстві. Вона виявляла неповагу до вчителя і знищила державну власність. Дідько, подумала я, що ж вона накоїла? Мій мозок миттєво прокрутив сценарій, в яких вона списувала на контрольні, попалася, а потім моя мила маленька семирічна дівчинка проклинала вчителя, кидаючи щось у вікно. Я прийшла до школи, знайшла свою перелякану доньку в кабінеті директора, яка виглядала абсолютно пригніченою, і попросила пояснень. Я дізналася, що обман полягав у тому, що вона гиготала, граючи в крокодила і показуючи загадане слово, коли інша половина класу мала вгадати слово. Неповага до вчителя полягала в тому, що вона схрестила руки на грудях, коли їй сказали, що вона зіпсувала гру. Найкращим було пояснення, чому знищено державну власність. Під час розповіді вона смикала незакріплені нитки килима. Я була надзвичайно зла на свою доньку всю дорогу, доки їхала за нею. Однак після того, як я все дізналася, я миттєво спрямувала свій гнів на школу. Ви викликали мене сюди, бо вона гиготала, схрестила руки на грудях і почала колупати старий мерзенний килим. Я була на взводі і відвезла свою доньку додому, давши їй зрозуміти, що я трохи засмучена. Але нехай вона знає, що більше жодного покарання не буде. Вона вже достатньо натерпілася. Ми пішли додому, подивилися Мультики, і я приготувала її улюблений смажений сир і томатний суп на обід. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!